Так, доброго дня. Сьогодні на дворі е, жара. О, і настав час розповісти от про цей гаджет, який мене виручає вже протягом трьох років, коли сильна спека. О, особливо він виручає людей, в кого повишений тиск, о, так як у мене. О, обично таким людям, як завжди, треба в саме, в саму жару піти по хліб, бо закінчився, піти здавати аналізи, записався до врача. Ну, маса, маса, маса всякого треба, коли найбільша жара. О, е, як він допомагає? На перший погляд, це нібито наушники, але це не так. Тут стоїть два вентилятора, о, такі потужних. О, е, раніше тут стояла отака ось батарейка. О, ну, вона десь через рік я її замінив. О, поставив сюди більш таку кращу батарейку, більш мощнішу. Такої батарейки хватало в мене десь годин на сорок. Зараз більше часу хватає. Те, що знаходиться тут всередині в цьому пристрої, я вам виложу в кінці відео фотографії, ви можете подивитися, потрібно вам замінювати ту батарейку, не потрібно, що знаходиться всередині, яку я батарейку туди поставив, все там буде в кінці відео. А зараз про цей пристрій. Значить, дивіться, він заряджається зарядкою від телефона. Ось є така кнопочка. Нажимаю на цю кнопочку. Це перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість. Ну, я зразу скажу, що воно це не кондиціонер, воно не, не буде вас там охолоджувати як настоящий повноцінний кондиціонер. Ні. Цей прилад для того, щоб його надіти на шию, пройтися десь метрів тридцять, сорок, п'ятдесят, ну, і вернутися назад. Ну, в принципі, його можна використовувати, надіти, ходити з ним. Ну, питань немає, таке зручно, і ніхто на те не буде дивитися, коли ти, як дивляться на людей, в яких там пропелери в шапках, там в козирьках, все це. Ну, таке, може, молодим людям воно й підходить, а якось надіть шапку з пропелерами ходить. Ну. Значить, оце ось такий е, прилад. Е, я його рекомендую, попробуйте. Я зараз е, підшукаю якийсь, ну, експонат і провіримо, як він працює і як він виглядає вживу. Так, нарешті я знайшов підходящий експонат, щоб показати, як вони виглядають, допустим, на шиї. Ну, щоб їх включити, потрібно нажати на кнопку. Нажимаємо. Ой, це не ця. Ось тут у нас ось кнопочка. Ми її нажимаємо. Раз. Це перша швидкість. Другий раз нажимаємо. Друга швидкість. І ще раз нажимаємо. Третя швидкість. О, отак воно виглядає на шиї. Якщо зверху ще надіти, допустимо, якийсь капелюх, ефект посилюється. І ви можете так стояти в черзі, десь чи в поліклініці, чи їхати в маршрутці. Воно набагато краще, чим просто так якийсь шарфік надіти змочений, або ходити з брилем із пропелером. А це воно дуже гарно охолоджує шию і можна себе дуже гарно, комфортно чувствувати, коли дуже сильно жарко.